Пам'ятаєте, коли нам представляли нову патрульну поліцію, то обіцяли, що в них не буде плану, як в старих даїшників. Тобто хлопці не будуть зобов'язані щоденно привозити своєму керівництву 10, 20, 30 протоколів з різними штрафами. Але це, як і багато чого іншого у поліцейській реформі, виявилося брехнею. Нещодавно мені поліцейські самі сказали, що в них в машині вже лежить 20 заповнених протоколів. Тільки вписуй ім'я порушника, тобто і план є, і здавати протоколи керівництву треба. А ще, як ми з'ясували, в новій поліції досі діють інші згубні практики старої системи. Наприклад, підкидання наркотиків. Не вірите? Дивіться самі.
Да за что вы сейчас ты?
Вони з легкістю в'яжуть хамовитого таксиста
Да что вы делаете, за что?
і Чубаку із «Зоряних війн». Поки ви отримуєте хліб і видовище, споглядаючи за пригодами реформованих українських копів на вулицях. За стінами РУВД чхати хотіли на ваші реформи. Програма «Гроші» відправляється до Харкова, аби показати, як ганебно менти доживають свої останні дні. Але все по черзі. Чорна стрічка на фотографії. У цей день про звичайного студента Ігоря Індила дізналась уся країна. Ось слідчий заводить хлопця до відділку, начебто за порушення спокою. На ранок 20-річний студент помирає. Офіційна версія прокуратури – хлопець сам вдарився головою о стіну. Версію насмішку не з'їли. Під стінами РУВД зібралися сотні людей. А це вже Харків. Міліція допитує підозрюваних, час від часу попадаючи ногами по їхнім обличчям.
Он научился прыгать, на нем, ебать, хуярит его.
В голові не вкладається, що в Україні вас можуть легко пов'язати і закатувати до смерті. Невже і сьогодні, відчуваючи прихід реформаторської тітки з косою, вони реально готові на все?
Он говорит, о, говорит, пи***юга, ты попался.
А ми влаштували очну ставку між жертвою і нападниками у погонах.
Смотрите, вот стоит человек, который утверждает, что ваш коллега в вашем присутствии его пришел и обыскивал.
І спіймали оперативників-шантажистів.
Ну да, ну
Наебу, как бы, будет все.
Да ну кто наебывал?
А це часом не ваше? Я вже знаю, як заробити на вашій родині від 2 до 5 тисяч доларів. І мої друзі з московського відділу поліції також.
Знайомтесь, це Максим, харківський далекобійник. А це його родина, дружина і двоє дітей.
Доця моя.
21 грудня він вертався додому.
В мою сторону направляется группа людей из четырех человек. Обратил внимание, что здесь находилось двое, и двое находилось за киоском. В спортивных вещах, то есть, ну, я думал, бандиты, если честно.
Нападники виразно пояснили, що і до чого.
Он говорит, о, говорит, пи***, ты попался. Я говорю, ну за что я попался? Он говорит, сейчас приедем, ты все узнаешь.
Далі Максим опинився у райвідділі поліції.
Меня расстегнули наручники, пару раз ударили, говорят, ты знаешь, за что ты обвиняешься?
І розірвали штани, заносячи в машину. Родина Максима не може повірити, невже їхній годувальник, батько двох дітей, звичайний наркоман. Знайомтесь, Віталій. Він також просто ішов вулицею.
Под руку так вот вел и до вот этого входа. Завели в этот кабинет и начали там, ну, раздевать, проверять руки на проколы.
Нам пощастило, оперативники не очікували на візит грошей і не замикали дверей. Заходимо всередину і застаємо одного з силовиків, який обшукував Віталія.
Вот стоит человек, который утверждает, что ваш коллега в вашем присутствии его пришел и обыскивал. Вы можете сказать, вот парню, допустим, вы его знаете или нет, лжет он или нет? По какому поводу его проверяли, можете сказать?
Было разбойное нападение на аптеку на рынке 602 микрорайоне.
Угу.
Все.
Поэтому он раздевался и проверяли на уколы?
Отакої поліція продовжує жити міліцейським життям. У добрих традиціях обнону Максиму підкинули наркотики.
Такие два шприца с какой-то жидкостью. Человек, направившийся из-за киоска, подошел ко мне и пытался мне положить в правый карман.
Далі роздягли і вдарили в живіт. Протримавши Максима у відділку 6 годин, оперативники подзвонили його дружині і запропонували викупити чоловіка за пару тисяч доларів.
Вы, Анна? Я говорю, да. Они говорили 2000 долларов, по-моему, потом, по-моему, 1000 долларов.
В обмін на обіцянку розрахуватись завтра, посеред ночі і без грошей, Максима таки відпустили. Та наступного дня він відмовився платити.
Угрозы со стороны полиции, но они были в такой степени, типа, ну, что мы будем тебе мстить по-любому.
Дзвінки з погрозами продовжувались кілька днів. Ми пропонуємо Максиму зустрітись з одним із шантажистів під прицілами наших камер. Призначаємо зустріч біля відділку, в якому і били Максима. Аби не наражати чоловіка на небезпеку, я слідкуватиму за кожним його рухом.
Ты употребляешь наркотики?
Нет, ну, не употребляю, отвечаю.
<laughs> Ну как нет?
Ну, отвечаю, ну, вообще, ну,
Это с какого времени? Со вчера?
Нет.
Веселун у спортивному костюмі майор харківської поліції Денис Соколов. За словами Максима, один із тих, хто заломив йому руки, затягнув до РУВД, залякував родину і вимагав хабар. Слуга закону продовжує насідати.
Жена не употребляет наркотики? Ну, зачем?
Двое детей. Ну, двое детей, Денис.
Зачем ей муж наркоман?
А можливо, Максим дійсно любитель наркотичного зілля, вирішив просто використати журналістів, аби залякати чесного поліцейського і зам'яти справу. Ми наполягаємо на офіційній експертизі і за день отримуємо результат від Державного наркологічного центру.
Мокра печатка державна, тобто офіційний документ. Так, Пащенко Максим, ознак сп'яніння не виявлено, наркотичні речовини не виявлені.
Тільки вслухайтесь, звинувативши Максима у вживанні і зберіганні наркотиків, на нього не завели жодної справи. Звісно, жодних записів у журнал про те, що його взагалі привезли і допитували, також не існує. На що тоді натякає ввечері геть незнайомій людині майор поліції?
Знаешь, что все оно в этом мире, все имеет свойство возвращаться. Весна покажет, кто обесрал, это что такое дело.
Нагадаю, Максим так і не приніс йому обіцяні 2000 доларів.
Сейчас ебу, как бы, и будет все заеб.
Да ну кто наебывал? Ну ты.
Ми заходимо до московського відділку поліції у Харкові. 20 хвилин пошуків, та до нас виходить керівник кримінального відділу і рапортує. Соколова на місці немає.
У нас нет доверия сейчас абсолютно ни к вашим словам, ни к словам, которые будут произнесены сотрудников этого здания.
Пожалуйста.
Намагається відвести Максима на приватну бесіду.
С вами лично, да.
Со мной лично, один на один.
Да, да.
Да, идемте со мной.
Да меня заносили сюда 21 числа, не фиксировали ничего.
За свою жизнь. Кто вас заносил? Как вас заносили?
Ну, во-первых.
Что значит, на руках заносили?
Да при чем здесь на руках?
Такого и быть не может.
Побачивши посвідчення журналіста, начальник вщухає, відкрито вислуховує Максима і приймає заяву, аби розібратись у ситуації. У той час ми помічаємо Соколова на вулиці, якого начебто немає на місці. Хочемо запитати оперативника, на що він натякав учора ввечері і навіщо взагалі прийшов на зустріч.
Получается, вас тут обвиняют в каких-то вещах, а мы бы хотели услышать ваше мнение.
Проте той робить вигляд, що не знає Максима.
Ну, лично с ним вы какие-то встречи там имели или нет? С Максимом Пащенко.
Честно говоря, о ком вы говорите, я не совсем понял.
Відверто дівоча пам'ять майора поліції, який ввечері 20 хвилин переконував Максима в тому, що він наркоман,
Жена не употребляет наркотики? Ну, зачем?
Двое детей. Ну, двое детей, Денис.
Зачем ей муж наркоман?
а на ранок страждає від амнезії.
С Максимом Пащенко. Понимаю, честно говоря, о ком вы говорите, я не совсем понял.
І ми не зовсім розуміємо, як майже за місяць після написання заяв постраждалих, які в обличчя знають своїх нападників і готові свідчити, прокурор ані разу не викликав на допит жодного із них.
Вы могли бы нам хотя бы 2 минуты уделить?
Звісно, не прийшов. Програма «Гроші» допоможе слідчому прокуратури із роботою. Всього за півдня ми знаходимо і опитуємо свідків нападу на Максима.
Тут человека били вот в этом перекрестке. Скажите, а вы тогда не дежурили или кто-то из ваших знакомых?
Что одна была история, милиция кого-то тут задерживала.
Угу.
Что тоже на кого-то накинулись, на пол повалили.
По-моему, перед Новым годом. Вот. Она рассказала, что там избили человека, она потом как-то туда-сюда в багажник и увели.
Ми особисто звертаємось до слідчого прокуратури, який веде справу харківських нападників у погонах. Не слід покривати тих, кому вже плювати на присягу офіцера і шеврони на своїх плечах. Адже люстрацію ще ніхто не відміняв.